Почти 317 миллионов мегаватт произвела Кураховская теплоэлектростанция за свою 75-летнюю историю. Предприятие запустили, несмотря на то, что в стране уже шла Вторая мировая война. После нее предприятие восстановили, а в 1975 году построили 7 новых энергоблоков. Даже в прифронтовых условиях ДТЭК Кураховская ТЭС удалось сохранить тенденцию непрерывного совершенствования технологического процесса.
Выживать в данной ситуации довольно-таки проблематично, поэтому единственный путь – это совершенствовать рабочий процесс. Эта программа.
Так что вот, короче, так будет выглядеть наш груз. Вот тут еще третий блок, четвертый, пятый, шестой. Вот, смотри, сколько дырок, блин. Вот, смотри, прилет. Деня, слушай, вот это вот третий трансформатор, то, что нам хотят погрузить, он отличается от других. И этот, он длиннее, но у него вес. Вот место прилета. Вот последствия. Денис Александрович, доброе утро.
А ти знаєш, де сходить українське сонце? На Донбасі. А ти знаєш, де сходить українське сонце? На Донбасі.
На Донбасі.
Сюда, на эту сторону? Ну, отходи, отходи, отходи. Забираем оборудование. Кураховская ТЭЦ. Зацените, мы стояли. Пересувний пункт вагового та габаритного контролю далі. 30. Блядь. Короче, пизда, вон еще тесты, понял. Ну, короче, мы еще рядышком. С ней, блядь, вообще стрёмно, нахуй. Ой, пизда.
На Донбасі. А ти знаєш, де сходить українське сонце? На Донбасі. На Донбасі.
З того світу в вороття не бува ніколи. Б'є Залужний москаля за свободу й долю. Будем разом їх мочить з ночі до ранку. Згинуть на святій землі орки до останку. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Ворогів нещадно б'ють наші збройні сили, щоб скоріше в Україні ми щасливо жили. Байрактари, джавеліни, стінгери і танки нищать орків москалів з вечора до ранку. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями. Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають. Орки не ревуть, вони дико лають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей, там десь під бомбами, бомбами, бомбами. Маріуполь — це місто хоробрих людей, там десь під зорями, зорями, зорями я пропадав без ідей, там десь під бомбами.
Дай Боже прожити ще пару ночей десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями. Вони б'ються за нашу гідність там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями. Так що не втрачай надії, все стане краще, ми заживем в новій країні. Чуєш, так кажуть, про що гроші, тачки, повії, братик, знаєш, це все пропаще, ми не будемо жити, як раніше, ніколи більше. Та й наша Азовсталь, сталь коїться, доки твоє серце б'ється, сад розквітне ейфорія, ми потім разом нап'ємося, все погане вийде боком, а після ми розсміємося, не відступимо ні кроку, ми більше не розіб'ємося. Мені солдат казав: радій, кожна хвилина, хвилина для мрій. А той солдат, як буревій, взяв автомат і пішов на побій. Мені солдат казав: не стій, як прийдуть вороги, одразу дій. Ще він казав, майже молив, насамперед захищай дім.